Дозвольте представити вам цей крихітний біколор світильник на 100 Вт від Godox. Це Godox ML100Bi, що має всі потрібні функції у компактній формі. Має регульовану тональність світла від теплого до холодного. Тут зібрані абсолютно всі ефекти, які ви полюбили у лампах Godox. Що мене вражає найбільше, це те, що 6-7 років тому назад Godox випускав ось такі лампи потужністю на 60 Вт. І те, що вони зараз можуть майже подвоїти цю потужність у такому маленькому корпусі. Це ж просто неймовірно! А в нашій розширеній комплектації додатково ще є міні-штативчик, тримач для потужного павербанку для живлення через USB-C та додатковий ширококутний рефлектор, окрім стандартного. Компактний, потужний та зручний освітлювач ML100Bi від Godox – найкраще рішення для будь-яких потреб.